Прикол такий. Заряджаю зарядкою. Показує вже температуру сорок п'ять градусів. Воно так циклично показує напругу, струм і температуру самого зарядного пристрою. Бачу сорок чотири, нікого такого не було. Дивлюся, вентилятор не працює. Думаю, може він вийшов з ладу. А дивіться, що сталося. Затягнула і заклинила отакою от бумажкою. Це навіть бумажка з нього. Це бумажка з дисплею. Скоріш за все, от тут була. Затягнула і заблокувала вентилятор. Почав охолоджуватися. Було тридцять з чимось. Зараз от тридцять. І чути дує. Така була, буває біда. Бачите, двадцять дев'ять. Охолоджується. Думав вже забирати додому, ремонтувати. Короче, працює. Добре, хоч помітив. Підходжу, а тут сорок чотири чи сорок шість було температура. О, бачите, двадцять. Чуть не згоріло. О, бачите, двадцять сім. Майже, майже як в гаражі. двадцять три. І все з отакої от ерундички. Можливо, вона десь отут от на столі була. Бо тут же ж, бачите, порядок. Струбцини оці лежать. Доробляти треба. От мені подарували кусок швелерини. Будуть тиски, эти, ліщата робити.